Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На Запорізькому напрямку Зе Ес У бореться за кожну лісосмугу. Ймовірно, саме у нашій області незабаром бойові дії розвиватимуться активніше, каже полковник Ес Бе У Роман Костенко. Круто відпочиває. Заступниця голови ЗОВА Злата Некрасова необачно засвітила у соцмережах світлину біля ялинки. Журналісти з'ясували, що фігурантка розслідування про крадіжку гуманітарки у Запоріжжі сфотографувалась у готелі в столиці Таїланду. Найдешевший номер там коштує від семи з половиною тисяч гривень за добу. На тимчасово окупованих територіях росіяни кидають за ґрати українців, що мають Дію в телефоні. Спершу громадяни з Заболоття взагалі не розуміли, як документи можуть бути цифровими. А коли допетрали, то почали прискіпливо переглядати цей додаток. Особливо звертають увагу на розділ «Є ворог». На вихідних має потеплішати, а отже відключення світла триватимуть менше, заявив голова правління «Укренерго». Але забувати про економію зарано. Годівниці для безпритульних тварин встановили в Оріхові. У місті багато собак та котів, яких залишили хазяї, коли виїжджали. Зараз про них піклуються волонтери та небайдужі місцеві жителі. Дагів, бурят, кадирівців та інших любителів русского міра у Мелітополі вже більше, ніж місцевих. Вони катаються на машинах з українськими номерами, живуть у помешканнях тих, хто виїхав з окупації, підслуховують розмови на вулицях та перевозять військових у шкільних автобусах з написом «Діти». П'ять російських машин супроводу та обслуговування установок Ес триста стали металобрухтом. Зе Ес У гарно відпрацювали по рашистах у Бердянському районі. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби бути в темі.